Дніпрозапчасть, дивіться, як зроблено по якості і по всьому. Це у нас кронштейн стяжки на трактор МТЗ. Ось так виглядає, це йде поковка, і це є реально неубиваема стяжка. Тобто, щоб тут її розбити або поламати, або ще щось, це треба. І подивіться товщина. Це краще зроблено. Білорусь робить литьё. Ми зробили поковку. Все чотенько, гарно, дві стяжечки так може ставати. То кому треба такого плана стяжки, хто вже заморився з білоруськими навіть. Ми не, ось дивіться, зроблений отвір, щоб його тут не розбивало. Навіть якщо у вас часом тут розбиває, одрізали, пересверлили і далі ще можна два рази на ньому працювати. Тому що це, я ж кажу, поковка, воно видно, що це сталюка, це не литьё якесь, і його можна так пересверлювати. А тут додати вже, як в ЮМЗ, можна кругле таке, якщо на останній, можна як в ЮМЗ кругле звено купити з ЮМЗ і далі працювати теж на поковці цьому. В МТЗ такого не зробиш. Тому я рахую, що це наша розробка Дніпрозапчасть, і це дуже крута штука. Дякую.